Привіт! Це хвилина Землі. Якщо ви поглянете на середню тривалість життя людини, то виявите, що вона становить приблизно 72 роки. Для собаки це близько 14 років, а для морської черепахи приблизно 80 років. Але ці числа насправді не можна порівнювати, оскільки вони були вираховані з використанням трьох різних визначень поняття «очікувана тривалість життя». Для людей ми використовуємо поняття «очікувана тривалість життя при народженні». Зазвичай ми кажемо, якщо група осіб народжується в один рік і кожен член групи помирає у свій час, то яким буде їхній середній вік на момент смерті? Якби ми використали цю формулу для собак і морських черепах, то отримали б 10 і 3,5 роки відповідно, що сильно відрізняється від реальних значень. Тому що для собак ми використовуємо очікувану тривалість життя після періоду дитинства. Замість усереднення віку, в якому вмирає кожна окрема особина в групі, ми ігноруємо тварин, які помирають в ранньому віці, тобто ми визначаємо середній вік лише тих, що вижили після дитинства. Ймовірно тому, що власників домашніх тварин здебільшого турбує очікувана тривалість життя їхніх собак з врахуванням того, що ті вже пережили дитинство. Але якщо ми застосуємо цю формулу до людей і морських черепах, то отримаємо 75 і 7 років відповідно, що наближено збігається з очікуваною тривалістю життя для людей, але дуже сильно розходиться з такою ж тривалістю для морських черепах, тому що для них очікувана тривалість життя зазвичай означає максимальну тривалість життя, тобто як довго живуть найстаріші особини. Можливо, це пов'язано з тим, що коли ми говоримо про менш відомі нам види, нас найчастіше цікавить, скільки вони можуть прожити. Але якщо застосувати цей підхід до людей і собак, то ми матимемо 122 і 29 років. Ці суперечливі визначення очікуваної тривалості життя ускладнюють розуміння того, як ці тварини живуть і вмирають. Замість того, щоб фокусуватися на одному числі, ми можемо дізнатися про тварин набагато більше, зображаючи на діаграмі різні вікові періоди, коли ці тварини помирають. Перетворивши їх на еквівалентні графіки, ми можемо побачити, який відсоток людей очікувано доживе до певного віку. Кожний зелений стовпчик представляє кількість особин з групи, які залишаються живими після досягнення певного віку. І характерні особливості отриманих кривих можуть багато повідомити нам про обраних тварин. Наприклад, це падіння між першим і другим стовпцями відображає рівень смертності в ранньому віці. Для деяких тварин, наприклад, людей, видно незначне падіння на початку. Це означає, що батьки докладають багато зусиль, доглядаючи немовлят, тож дитяча смертність невелика. Для інших тварин, як от собак, це падіння трохи більше. Це зазвичай вказує на те, що при численнішому потомстві багато цуценят не доживають до дорослого віку. Для морських черепах це падіння дуже помітне, оскільки через майже повну відсутність догляду багато черепашок помирає дуже швидко. Стовпці на початку середньої частини розподілу представляють раннє доросле життя.
Для людей і собак ці стовпчики залишаються приблизно однакової висоти, тому що молоді дорослі особини з меншою імовірністю помирають, адже вони достатньо великі для самозахисту і тренд залишається горизонтальним. Але для морських черепах тренд продовжує спадати. Це свідчить про те, що для них цей період життя все ще сповнений небезпек. Кінець розподілів важко роздивитися, тож збільшимо їх трохи. Люди і собаки мають тенденцію до різкого падіння чисельності ближче до кінця осі віку. Такий тренд вказує на те, що наше здоров'я швидко погіршується в міру старіння. Але крива розподілу для деяких інших тварин, як от морських черепах, натомість стає більш горизонтальною. Це може свідчити про те, що ті небагато особин, які досягають старшого віку, не лише не хворіють, але й насправді краще захищені від смерті, ніж у молодості. Останні кілька точок на графіках – ось де ви можете знайти найстаріших людей, найстаріших собак і найстаріших морських черепах, особин з найбільшою тривалістю життя. Але для того, щоб краще зрозуміти життя та смерть усіх тварин, варто не зосереджуватися лише на максимальній очікуваній тривалості життя, або на очікуваній тривалості життя при народженні, або очікуваній тривалості життя після періоду дитинства. Натомість слід подивитися на загальну картину та проаналізувати вигляд кривої.